Вітаю, субота на годиннику 10:30. Традиційно в цей час говоримо про соціальне життя Львова та області. В ефірі програма «Подаруй надію» і вже за мить дивіться про таке. Діти, які без батьківської опіки, хто подбає про них?
Щоб всі були здорові, не хворіли, щоб жили щасливо зі сім'ями своїми.
Вони перемогли рак і тепер поїдуть на спортивні змагання.
Дитина отримує багато позитивних емоцій.
Сім'я талановитих, як 4 з 5 дітей щорічно стають призерами міжнародного конкурсу з живопису. Про це і не тільки сьогодні у програмі «Подаруй надію». Червень триває і, як ми обіцяли, цього місяця говоримо про дітей. Присвячуємо їм наші відеоматеріали. І вже перший сюжет, який ми для вас сьогодні підготували, стосується теми створення прийомної сім'ї. Минулого року на Миколая у прямому ефірі ТРК Львів відбувся благодійний аукціон, на якому зібрали 1 000 000 гривень на спорудження нового будинку сімейного типу у селі Домажир Яворівського району. Вже 1 червня цього року туди мала переселитися новостворена прийомна родина. Та наразі переїжджати поки нікуди. Галина тільки готується стати багатодітною мамою. Вона вже взяла на виховання одного хлопчика, але хоче мати велику сім'ю. Тому наважується на серйозний обдуманий крок – створити дитячий будинок сімейного типу.
З часом все рівно прийшла така думка, що одна дитина – це трохи мало, <laughs> хотілося б дві і три. Але я думаю, що якщо дітей побільше, це також добре, і це краще, я думаю, веселіше. Я знаю, що проблем побільше є, але думаю, що всі проблеми вирішуються по мірі їх надходження. Я думаю, що ми з цим справимося.
Виховання в дитячому будинку такого типу – вихід для сімейної групи, до складу якої входить троє, п'ятеро, а то й семеро дітлахів. Усі вони рідні брати та сестри, тому згідно з законом їх розділяти не можна. Батькам, які згодяться створити для них родинний затишок, держава надає певні привілеї та дотації, зокрема забезпечує житлом. Наразі в області споруджують 5 будинків, в які до кінця цього року мають переїхати новостворені багатодітні сім'ї.
Один з них в селі Домажир Яворівського району. Вже до 1 червня, Дня захисту дітей, цього року туди мала переселитися родина. Однак наразі новосілля відклали.
Повірте, будівництво – це не все так легко. Ми можемо, знаєте, як добра фея сказати раз, але якщо нема дозволів всіх, якщо ми не бачимо, що там під землею є, якщо ми не бачимо, які комунікації, то, повірте, не можна. Це все-таки там дітям жити і не на півроку, не на рік, і ніякої спешки в тому не можна робити. На сьогодні, ви знаєте, залитий фундамент під будинок, йдуться проектні роботи, там ще дещо, і до Дня Незалежності будинок буде введений в експлуатацію. Йдуть переговори вже з одною родиною, це діюча прийомна сім'я, яка виявила бажання. Зараз вивчаємо, наскільки вони готові, тобто з дитиною вони одною справляються, наскільки вони готові взяти до себе на виховання цілу родинну групу. Бо в ті будинки, які ми будемо будувати, які ми будемо відкривати, є просто, ну, собі поставили таку за мету. Це будуть діти-вихованці з тих районів, які є на сьогоднішній день в інтернатах, і діти з родинних груп.
Але є й такі діти, які не можуть бути всиновленими, оскільки не мають статусу сироти. Хоча фактично у них немає батьків, вони є тільки в офіційних документах.
Батьки, в принципі, вони є, але вони не можуть виконувати на тому рівні свій батьківський обов'язок. Тобто не можуть надати дитині цих необхідних для росту, розвитку дитини можливостей. Батьки, які схильні до частого вживання алкоголю, які залишили своїх дітей на опікунство старших людей, літніх людей, це бабусь, дідусів. І так само дітки, батьки яких перебувають в місцях позбавлення волі, що і такі в нас є.
Хоча і дитина з інтернату, і та, яка живе у сім'ї, на жаль, не застрахована від насильства, яке для малечі зазвичай добром не закінчується.
Це все потім, скажімо так, вилізає боком. Вилізає боком державі, в першу чергу вилізає боком нам. Тому що криміногенна ситуація, ситуація з якимись молодіжними деструктивними субкультурами, вона, ну, інколи тяглість має якраз самих початків, де було закладені, ну, правовідносини, які, ну, не зовсім в правовому полі здійснювалися.
Ось ці діти за крок від самостійного дорослого життя. У них цього року випускний в інтернаті. Вони сподіваються, планують, мріють про щасливе майбутнє. Але не тільки про своє, а всіх, хто їх оточує. І молодші діти також вже бачать себе в майбутньому успішними.
Стати пожежником.
А чому саме пожежником?
Спасати людей.
Стати кухарем.
А чому кухарем?
Бо смачно готують і мені подобається та професія.
Щоб в мене дуже багато було друзів. Щоб я, наприклад, був в книзі Гіннесу, мав найбільше друзів.
Щоб всі були здорові, не хворіли, щоб жили щасливо зі сім'ями своїми, щоб я мав файну дівчину, одружився собі з нею, щоб вивчився файно на електрогазозварщика. Зараз здаю екзамени і буду скоро йти зі школи.
Щоб всі вчилися, щоб досягали своєї мети і щоб всі їхні мрії збувалися.
І продовжуємо тему. Зараз розповімо вам про талановитих дітей, які тепер відомі на всю Україну. Притчу Ісуса Христа про таланти знає чи не кожен. І кожен пам'ятає мораль, яку вона несе. Якщо в людини є талант, то його не можна закопувати в землю, а навпаки, треба розвивати його та примножувати. Однак сучасне суспільство, на жаль, так побудоване, що талановита людина не завжди зможе заявити про себе і тим паче себе зреалізувати. Тому тим, хто має дар Божий, треба допомогти. У попередніх наших програмах ми розповідали про майстер-клас від відомого художника Любомира Медведя для дітей-сиріт. Таких занять було аж 12 у різних школах-інтернатах області. Це був шанс для дітей, позбавлених батьківського піклування, потрапити до фіналу всеукраїнського фестивалю конкурсу пленерного живопису «Золотий мольберт». І багато з них туди потрапили, так само, як і оця сім'я. У Марії аж 5 дітей, і всі вони малюють.
Петро має 3 золоті медалі. Богдана лауреат, і теж виходили діти в фінал. Роман має одну золоту медаль і золотий мольберт, а Олежик має золотий мольберт. Так що і не один раз, вже не знаю поспіль скільки, чи то вже шостий, чи сьомий рік, як діти постійно є учасники міжнародного фестивалю. Прийшли дуже маленькі, вже підростаємо. Ходимо в студію залізничного району, маємо гарного керівника. А ясно, якщо б не було міжнародного фестивалю, може, дітям не було би стимулу так проявляти себе. Чомусь, знаєте, надіюся, що то не просто Нагородили. То той дар оцінили, дар від Бога. Знаєте, то можна щось навчитися, але коли йде з середини, воно йде, ну, як той потік. Колись є більше, колись менше того зарядження. Але насправді дітей світлі, такі радісні картини. Я надіюся, що ті діти не пропадуть в житті.
Золотий мольберт об'єднав талановитих дітей зі всієї України. Це стало справжнім мистецьким святом у Львові, де кожен не тільки малює, а й навчається чогось нового на цікавих майстер-класах. Кілька з таких проводили у Львівській школі народних мистецтв.
З дітьми зараз у нас проходить майстер-клас по виготовленню дитячої іграшки свищика. Треба взяти кусочок підготовленої м'якої глини, і якщо ми ліпимо це вручну, тобто ми робимо таку пустотілу якусь собі форму, яку пізніше ми маємо звести докупи. Тобто такий собі вареничок, в якому немає начинки. Це і завдяки тому, що там є ця порожнинка, він у нас буде свистіти. Чим менше є сам свищик, тобто чим менша та порожнинка, тим буде дзвінкіший звук. От я тут можу продемонструвати. Тут. Після того, як вона, от ми її зробили, вона висохла, постояла, нам абсолютно має бути сухою, у нас є пічка муфельна, за допомогою якої ми випалюємо ці вироби. 800 градусів повинно бути, щоб виріб абсолютно запікся і став таким повноцінним для... Вже можна ним користуватися, тобто не бояться, що він там розсипеться.
Я його зробила з глини, і я перше зробила його форму, потім загладила його, потім зробила головку, потім зробила дзьобик, потім очко, потім зробила таке маленьке крило, потім так його приплюснула і вийшло велике крило.
Традиція ляльки-мотанки була завжди з давніх давен. Вона служила і оберігом, і обрядовим таким елементом. Ось виконували завжди для немовляток, для дорослих дівчат, які одружувалися, виходили заміж, для матері берегині, ось, які оберігали і рід свій, і свою сім'ю, родину. Ось різноманітні є такі функції ляльки і ігрові ляльки. Виконувалися з різних матеріалів: і кісті, камінь, і дерево. <laughs> Ну, а потім пішли вже тканини традиційні, народні такі, Натуральні тканини. Звичайно, зараз вона інтерпретується в нас, тому що немає всіх досконало матеріалів. Краще, коли з народних традиційних матеріалів, а немає, виконуємо з тих, що є в нас. Намагаємося теоретично знати все, а практично виконуємо з того, що є.
Ми перше починали робити голову, то можна було з вати, з клубка, ну, з такої тканини, і тканину можна було всередину. Ми запхали тканину. Потім тут то, може, треба було такий великий і взяти один такий кусок і так от його змотати, і тут чуть-чуть відступити, і тут розрізати. Та, і вийшли руки. Потім тут перемотати, перев'язати тут хрестик, зробити або просто чисто. І потім ще прив'язати таку платячко і тут так от перев'язати, щоб воно було рівно так, як на тому.
На раму натягую нитки, це основа. І потім переплітаю кольоровими нитками. Ми беремо червону нитку, нею ткаємо. А потім, коли вона закінчується, ми її перепхаємо на другу сторону. А потім беремо жовту нитку, її прикріпляємо і ткаємо жовтою ниткою.
Є холодний батік, гарячий батік, вільний розпис. Оцього всього можна в нас навчитися. Воно перегукується з писанкою. Якщо брати українське мистецтво, ну, по технології дуже нагадує створення писанки. Діти малюють на тканині. Тут є своя специфіка, тому що тут потрібні спеціальні матеріали, такі от резерви в тюбиках, спеціальні фарби для тканини. Ну і також трошки навиків, щоб опанувати цю техніку, вона трошки відрізняється. Має бути замкнутий контур, щоб фарба не витікала за межі цього контуру. Наноситься контур, резервуюча суміш спеціальна, яка не дозволяє фарбі розтікатися. І от коли ми малюємо квітку, <clears throat> ми обводимо контури квітки, і в нас цей колір не витікає за межі квітки. Ну і так можна будь-який намалювати малюнок, будь-яку композицію, воно нагадує вітраж, от коли там ми дивимося на просвіт, воно таке враження вітражу справляє.
Дуже важливими є контакти між дітьми і між вчителями. Це важливо чому є? Тому що діти пізнають один одного, якісь налагоджуються такі контакти товариські між дітьми, між учнями, а між вчителями ми маємо можливість обмінюватися методикою роботи і вивчати досвід роботи інших шкіл художніх України. Це є дуже важливо, оце, власне, обмін цим досвідом. Майстер-класи ми проводимо на базі нашої школи для вчителів і для дітей, а також потім іде обмін досвідом між викладачами наших шкіл.
Золотий мольберт – фестиваль пленерного живопису. Найцікавішим виїздом була поїздка в Карпати. 12 путівок до санаторію вручили дітям байкери.
Не самим только отдыхать, гулять, а дать толчок какой-то тем детям, которые сегодня не могут, умеют, но не могут дальше развиваться.
Не самим лише відпочивати та гуляти, хочемо дати поштовх для тих дітей, які сьогодні вміють, але не можуть далі розвиватися. Нині нагороди вже отримані, а список переможців сформовано. Їхні шедеври висять зараз у наших залах на ТРК «Львів». До речі, син пані Марії Петро, так само як і минулого року, отримав одну з найвищих відзнак – золоту медаль. Йому лише 11 років, але мрії його вже дорослі.
Я вже маю 4 золоті медалі. Мої роботи виставляються в музеях. Особливо зараз є в Палаці Потоцьких оце полотно 100-метрове. Ну, тут не все полотно виставлене, але і в музеї Андрея Шептицького, і в Мадам Пальмгрен галереї. Я з братами люблю малювати все, що бачу. Ну, все, що вдається бачити. А мої брати люблять малювати людей, природу, архітектуру.
Це був тільки восьмий фестиваль-конкурс «Золотий мольберт». Вже сотні дітей себе проявили у мистецтві, але у десятків тисяч ще все попереду. Ми часто не цінуємо те, що маємо, зокрема йдеться про здоров'я наше і наших близьких. Думаю, наступний відеоматеріал примусить кожного з нас, і мене також, задуматися над тим, чого варте наше життя. Коли хтось з наших рідних помирає, нас це болить. І болить довго. Навіть той, хто до храму ніколи не ходив і в Бога не вірив, після особистої трагедії звертається до Всевишнього і запитує, за що? Про втрату важко згадувати, тим паче говорити. Страшно. А ще страшніше, коли цей світ покидає дитина. Вона стає маленьким ангеликом, який хоче крильцями обійняти нас усіх. Але не може.
Бо ми бавимося з нею в хованки. Суспільство часто заплющує очі на дітей зі страшним діагнозом рак. І поки дорослі живуть, онкохворих малюків з кожним днем стає все менше. На 1 мільйон менше щороку. Вони вже не діти, а дорослі діти. Рак примушує їх вести з ним війну. Вони борються і у багатьох випадках навіть виграють деякі битви. Буває, що і перемагають хворобу, і вона відступає назавжди. Іллі 14 років. Востаннє він воював з недугою 9 місяців тому. Зараз гостра лімфобластна лейкемія у ремісії.
Погано. Погано було дуже. Ну і аналізи падали, переливали нам кров.
Це було раптово, піднялась температура, ми шукали, в чому справа. Потім через деякий час нас відправили в Чорнобильську лікарню і через тиждень нам сказали, що у нас діагноз гостра лімфобластна лейкемія. Почалось лікування важке, було важко чути. Але з допомогою лікарів, близьких людей, знайомих, ми потрошки почали вилазити з цієї біди. У нас були перерви, 3 місяці лікування, потім нас відпускали додому, так, щоб дитина могла трішечки відпочити, і знову починалося все. Я молилася Богові, підтримка моїх друзів, моїх близьких. І віра в те, що все буде добре. З нами працювала психолог, кожен день вона приходила. І якось, знаєте, навіть ті мами, які там перебували, були такі моменти, що коли ти приходиш і перший раз то чуєш, то настільки важко, що ти не хочеш нікого бачити, ні з ким спілкуватися. Але люди, коли разом, і воно якось легше так та біда переноситься, тому що всі в одному і тому самому становищі. І так, називається, зі всіма разом ми потрошки перемогли це все на даний момент.
Наталя очолює один з благодійних фондів Львова, волонтери якого працюють з хворими дітьми, враховуючи й тих, хто бореться з раком. Жінка каже, незважаючи на біль, страх та решту труднощів, з якими щодня зіштовхуються всі ці діти, вони як ніхто знають ціну усмішці.
Вони класні. Я вам чесно скажу, в нас проводяться зараз заняття в 13 відділеннях в різних львівських лікарнях. Це є травматологія, це є загальне дитинство в Охматдиті, це є алергологія на Орлика і неврологія. Але черга волонтерів, які хочуть піти на творчі заняття, стоїть в онкологічні відділення. Ми не пускаємо волонтерів, тобто ми не можемо всіх пустити, тому що і діти звикають до волонтерів і так далі. І ми обмежуємо, але найбільше людей хочуть йти в онкологічне відділення, а особливо ті, хто хоч раз там вже побував.
Тому що, напевно, це ті відділення, де найбільше посмішок. Як би це не звучало. Вона настільки в них, ну, вони кожен день той проживають. Якось воно там все дуже так гостро, дуже так. Якщо ми сміємося, значить ми сміємося. Причому все відділення сміється. Якщо ми плачемо, значить плаче все відділення. Там така, ну, сім'я така утворюється, і волонтери туди вливаються, ми як працівники фонду. У нас такі особливі дуже відділення.
Діти, які виздоровіли від раку, вже переможці. Саме для таких, як вони, і були запроваджені міжнародні спортивні змагання у Москві «Всесвітні ігри переможців». Цього року Олімпіада відбуватиметься вже вчетверте. Туди поїдуть аж троє наших львів'ян, в тому числі й Ілля. Сім'я очікує від змагань тільки позитивних вражень. Хлопець тренується, а мати хвилюється, бо попереду ще невідоме ані для неї, ані для її сина чергові змагання. На цей раз не страшні та болісні, а цікаві і захопливі.
Дитина отримує багато позитивних емоцій, побуває в іншій країні, познайомиться з іншими людьми. Ну і це все буде, я думаю, впливати на його стан і буде йти на покращення його здоров'я.
Чекаю знайти друзів і чекаю дуже цих змагань, бо я дуже хочу поїхати в Москву, може.
А виграти не хочеш?
Дуже хочу.
Відсвяткувати перемогу над хворобою до Москви приїде більше 400 дітей з 12 країн світу. Організатори змагань на місці кажуть, ігри – це не просто спортивний захід, а й реабілітаційний проект, оскільки впродовж останнього десятиліття в дитячій онкології стався прорив, видужує більше 70% дітей, і багатьом із них потрібна допомога саме у поверненні до звичайного життя. На іграх переможців малюки долають свої страхи. Наталя супроводжує львівських учасників до Москви, і вона погоджується з думкою своїх колег з-за східного кордону.
У нас є декілька колег дружних фондів, які так само допомагають онкохворим дітям, так як і ми. І, відповідно, один з тих фондів минулого року нам повідомив, що вони проводять ігри переможців у Москві. Чи не хочемо ми прийняти участь? Ми, звичайно, погодилися. Минулого року в нас поїхало 4 дітей. І, ну, ми були щасливі, довольні, 4 медалі привезли. Україна мала друге місце в загальному заліку. І загалом ми побачили просто разючу таку переміну от за ті 3 дні, які діти були там, які вони виїжджали звідси, зі Львова, і які вони через 3 дні приїхали сюди. Ну, я вам скажу, це дуже таке сильне відчуття, коли ти стоїш і дивишся, як виходить команда за командою, команда за командою. Коли ти знаєш, що рак виліковний, коли ти бачиш тих дітей, які закінчують лікування, це одне. Коли ти бачиш їх одразу 350, Це таке дуже-дуже сильне враження і така дуже сильна емоція.
Гостями ігор традиційно стають зірки спорту, кіно і музики. Підтримують зазвичай юних переможців всесвітньо відомі спортсмени, російські олімпійські та параолімпійські чемпіони. Минулоріч львів'яни привезли аж 4 нагороди. Скільки медалей привезуть діти, що здолали рак цього разу, дивіться вже у наступній нашій відеопрограмі. А наразі мусимо прощатися. Дякую вам, що були з нами впродовж останніх півгодини. Якщо маєте для нас цікаву інформацію або самі хочете стати героєм програми, то пишіть нам на електронну адресу, яку зараз бачите на екранах. Налаштовуйтеся на позитив, на дворі літо і усміхайтеся, тоді доля усміхатиметься вам у відповідь. Зустрінемось.